Хтось думає зараз про Росію майбутнього? З яким сусідом вона має бути? От який в неї має бути устрій, які в неї бути мають цінності? Тільки не кажіть, що вони самі про це мають подумати, тому що ну, в них не виходить думати. Значить, очевидно, хтось за них має подумати.
Ні. Я з вами не погоджуюсь, ніхто за них думати не, не, не має. Має відбутися дуже проста річ. Російська Федерація має позбавитись тих колоній, яка вона захопила от, в дев'ятнадцятому і двадцятому сторіччі.
Значить, ви думаєте таке.
І якщо вона, ми не тільки думаємо, ми цим займаємося, тому що це для нас фундаментально важлива річ. Для нас, нам треба розуміти, що Росія одна із небагатьох країн, яка в сучасному двадцять першому столітті має колонії. Тому що те, що у них там є, от, ці колонії, які вони свого часу захопили, вони забрали у людей мову, традиції, вони забрали в них культуру, вони їх колонізували. Там же величезна кількість – це колонії Російської Федерації. От про що йдеться мова. І коли світ буде розуміти, що це, скажімо, їх треба звільнити, щоб ці е, народи стали вільні, і тоді вже буде зовсім інша ситуація. Тоді, коли ми побачимо, а скільки тої Росії, от, ну дивіться, ну я точно можу сказати, що Ічкерія – це точно не Росія, Татарстан – це точно не Росія. І у нас є дослідження там, де чітко розуміло на сьогоднішній день перелік тих територій, які до Росії не мають ніякого відношення. Більш того, і не хочуть мати. От, у нас от, крайні дослідження, які є, у них там вже те, що стосується цього режиму, чому вони шаленіють. Вони вже починають потихесеньку хитатися, хитатися і хитатися. От. І то хай кожен думає за свою хату, ми ж не будемо за них думати. От. Наше завдання зробити так, щоб бажання у росіян от, пхати носа до нашої країни, от, як того Буратина, от, е- зникло раз і назавжди. Це наша місія.